Сте. На що що та реклама. Чай вечір. Ось, ось, ось. Да я да я да я да я да да. Ба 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 ба. Да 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 no.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Дева – розумна турбота.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Замучила алергія? Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає позбутися симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Здавалося, мене забули. Життя летить, не встигала за ним. Відчувала щось не те, могла розгубитися, забути, але все змінилося. Коханий нервує, де паспорт? А я пам'ятаю, в комоді син дзвонить, радиться зі мною. Знов всі згадали, яка я справжня. Аксональ одночасно покращує живлення та відновлення клітин мозку. Почуваєш себе майже геніальною. Аксональ для пам'яті, для мозку, для життя.
Знову спина?
Олфен Форте – гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини.
Олфен Форте Гідрогель. Тривале знеболювання до дванадцяти годин. Чому не знімається каблучка? Целюліт? Невже мої джинси стали затісними? Це може бути ефект затримки води в організмі. Спробуйте Гідробаланс Слім. Завдяки природним компонентам Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі. Запитуйте в аптеках. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б шість антистрес містить вдвічі більше магнію та збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б шість антистрес. Стресостійкість – твоя сила.
Ваша вагітність супроводжується печією? Частіше страждаєте від печії? Я лікарка, і при станах, що супроводжуються печією, я рекомендую пити Ізоту. Ізота створена фармацевтичною компанією. Ізота спеціально адаптована для зменшення проявів печії та нормалізації травлення. Ізота взаємодіє з кислотою в шлунку, що призводить до зменшення симптомів печії.
Ізота рекомендована для щоденного споживання. Спробуй!
Шукайте в аптеках. Ізота – твоя вода, якщо турбує печія.
Купила магній з Б шість, щоб не дратуватись.
Дома забула. Магній з Б шість закінчився.
Метіда – це магній з Б шість, який достатньо приймати лише раз на день для зниження дратівливості та покращення роботи нервової системи. Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає. І два саше на пару днів, поки купите. Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
No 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 no. Спеціальний випуск Вікла Одеса Вісім С Т Б У п'ятниця одинадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого спеціальний випуск Вікла Одеса наказання. Спочатку і Вікла Вікла Одеса спеціальний випуск десятого вересня, одинадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Дивись на краще. Те-